сім відсотків енергії, яку споживає наша область, щорічно виробляють альтернативні джерела. Якщо гідроелектростанції на Закарпатті діють вже кілька десятиліть, то сонячні тільки на стадії зародження. Першу в області і загалом на території Західної України відкрили на Ужгородщині. В її зведення вклали майже дев'яносто мільйонів гривень. Однак завдяки зеленому тарифу, який у дві тисячі шостому році держава ввела як заохочення розвитку незалежної вітчизняної енергетики, підприємство самоокупиться за п'ять-шість років. Держава зацікавлена у збереженні довкілля та поступовій відмові від атомних електростанцій.
Якщо брати, наприклад, таку державу, як Швейцарія, вона сімдесят два відсотки себе забезпечує гідроенергією, в ній атомної енергії немає. Тому, а держава Україна велика держава, тому тут різні види енергії використовуються в державі України. Якщо брати, по, ще раз кажу, по екологічним нормам, зрозуміло, що тепла енергія – це спалення великої кількості вугілля, це шкода довкіллю, тому альтернативні сьогодні використовуються і роблять перші потужні кроки в державі України, зокрема в Закарпатті.
Площа сонячної електростанції у селі Ратівці – десять гектарів. Тут працює понад дев'ятнадцять тисяч сонячних батарей, які за допомогою трансформаторної станції передають енергію в загальну мережу. За підрахунками спеціалістів, у рік станція виробляє стільки електроенергії, що можна забезпечити дві з половиною тисячі дворогосподарств. Діяльність Ратівецької електростанції підвищить якість та надійність електропостачання в районі.
Значить, цим ми самим зменшуємо нагрузку при до, до доставленні цієї електроенергії з інших джерел, де вона виробляється. Це і зменшується нагрузку на, на лінію електропередач, і вона таким чином попадає безпосередньо напряму тут до споживача. І ми за цей період бачимо, що ми виходимо на ці проектні потужності, які ми планували при, при проектуванні цієї станції. Це річна виробітка у нас буде становити порядка п'яти мільйонів кіловат-годин електроенергії.
Сонце, вода та вітер – джерела альтернативної енергії, на які держава покладає найбільше надій. Завдяки зеленому тарифу підприємство розвивається, а кількість альтернативної енергії збільшується. Відтак уже за місяць в Ужгородському районі відкриють ще дві сонячні електростанції – в селі Ірлява та у Кам'яниці.
Дана електрична енергія виробляється на таких станціях, вона повністю інтегрована у мережу ПАТ «Закарпаттяобленерго», працює в паралелі і вся потужність забирається в нашу мережу. А продаж її йде у державне підприємство «Енергоринок» у загальному балансі України.
Сонячні електростанції в обслуговуванні надто прості, вони не потребують затрат і абсолютно не шкодять природі.